Всім привіт, це VashCar. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Hyundai Kona. Виготовлення кінець 2020 року, 40 кВт, запас ходу 300 км. Класний автомобіль, експлуатація з 2021 року, пробіг 26 тисяч кілометрів. Автомобіль в класному збереженому стані, максимально стан нового автомобіля. Отак от виглядає автомобіль. Має багато різних асистентів. Далі відео все буде. Наш номер телефону 096 007 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео будуть ці всі посилання, також на сайті є ці посилання. Переходьте, підписуйтесь, вибирайте, телефонуйте, є різні автомобілі, є в дорозі. Якщо немає такого автомобіля, який вас зацікавив, телефонуйте, пишіть, запропонуємо. Так, а далі покажу цей автомобіль. Так, дивіться, загально без м'ятин, царапин, в максимально збереженому стані. Hyundai Kona, дуже класний автомобіль, комфортний, щось схоже на кросовер. Зручний, комфортний, м'який. Отак от виглядає. Максимально все збережено. Мінімальний пробіг 26 тисяч кілометрів, пробіг оригінальний, перевіряється. 100% оригінальний. Отак має вигляд автомобіль. Має дві зарядки, швидкісну і звичайну від домашньої розетки. Розміщується в нас це тут. Отак от. Це CCS 2 і Type 2. Дуже зручно, швидко можна зарядити автомобіль повністю за одну годину. Від домашньої розетки там все залежить від того, яка швидкість розетки у вас видає. Ну і будете заряджати. Ну і також провід, яким будете заряджати. Так, дивіться, відразу по гумі. Гума в класному стані. Позаду у нас також диски, колодки на електричках завжди як нові, тому навіть смислу дивитися немає. Дуже класний, комфортний автомобіль, класна витрата. По нічному тарифу 30 копійок кілометр, по звичайному там 50. Має отакий вигляд всередині. Все максимально охайно, збережено. Так, зараз включу. Старт-стоп, безключовий доступ, електроручничок. Так. Показує у нас зараз 231 км. Автомобіль не повністю заряджений. Все залежить від того, як ви будете їхати. Тобто в економному режимі ви 300 км точно проїдете. Якщо там в звичайному режимі 100 км за годину їхати з кліматом, то 250 середній запас ходу, реальний. Перевіряли, все чітко. Так от виглядає автомобіль. Є різні ніжки.
Підстаканники, також тут велика ніжка. Дуже зручний, комфортний автомобіль. По проводу можна підключити телефон. Так, вимкнемо його. Є багато різних зручних функцій. Підкеровує, бачить автомобілі, гальмує, круїз. Тобто багато для того, щоб зручно було користуватися автомобілем, комфортно, безпечно. Так, позаду у нас все в такому максимально збереженому стані. Також підлокітник є. Так, зараз ще з іншої сторони обіду покажу. Також все максимально збережено. Охайно, комфортно, гарні матеріали. Так, і з цієї сторони. Також видно, все максимально збережено, охайно. Є така ніжка велика під низом. Кермо взагалі ідеальне. Ну, пробіг 26 тисяч кілометрів, все відповідає. Пробіг, повторюю ще раз, точно оригінальний. Можете не сумніватися в цьому. Також по датчикам розміщується в нас під лобовим склом, датчик полоси, безключовий доступ. За автомобілем є два ключі. Зарядочка домашня. Так. Зручний ергономічний багажник. Має таку поличку. Крючечок, підсвітка. Можна сітку розтягнути. Також піднімається так не повністю. Органайзер для мілких якихось речей. І під низом також органайзер вже для зарядки. Насос, тягач, рідина для колеса. Якщо ви проб'єте, щоб можна було залити через насос. Тобто все зроблено так, щоб було зручно, комфортно користуватися. Також можна, покажу, як складається сидіння. Робиться рівна підлога. Так, покажу вам відразу все в відео. Отак от рівна підлога виходить. Цю поличку можна зняти. Зараз не буду, важко однією рукою. Досить зручно, можна надути матрас, покласти, навіть переночувати. Переднє сидіння вперед підтягуєте. І дуже зручно десь можна поїхати, відпочити. Все робиться навіть однією рукою, зручно, комфортно, все чистенько, не затягано. Видно, що користувалися обережно, охайно, доглядали за автомобілем. Також по склу у нас все оригінальне. Hyundai, Hyundai, Hyundai. Маркування все сходиться.
Такий автомобіль Hyundai Kona. Автомобіль експлуатація 2021 року з мінімальним пробігом 26 тисяч кілометрів. Тому, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Наш номер телефону, як завжди, 096 007 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті внизу будуть посилання. Переходьте, підписуйтесь. На сайті також будуть ці посилання. Дублюємо в коментарях. Тому, кого цікавить класний сучасний автомобіль, який можна економити кожного дня, комфортно пересуватися містом, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Всім гарного дня, до побачення, до зв'язку.